Наша водна красуня в'ється поміж хвилястих поліських берегів. Витоки річки Уж розташовані в Ємільчинському районі. Довжина її сягає 256 кілометрів. В межах Житомирської області відстань складає 162 кілометри, а в межах Київської області – 94. В рамках спеціальної програми по збереженню річки Уж в Коростені за останні роки з міського бюджету виділялися кошти. В 2011 році було виконано робіт на суму 190 тисяч гривень. У 2012 році ця сума склала 180 тисяч. Основні роботи були направлені на очищення русла водної артерії міста. Та, на жаль, через 2 роки від цієї діяльності не залишилося і сліду, все знову заросло.
Річка Уж бере свій початок в Ємільчинському районі. І, відповідно, впадає в річку Прип'ять. І тоді ще, коли ми розробляли першу програму, ми запрошували спеціалістів Житомирського проєктного інституту, Житомирводпроєкт, спеціалістів управління водного господарства в Житомирській області. Ще тоді вони наголошували, що ці всі наші заходи, тобто таке очищення, як ми робили на території міста, воно не вирішить кардинальну проблему річки. Проблему цю необхідно вирішувати комплексно, починаючи від її витоків. А зрозуміло, що повноваження міської ради розповсюджуються тільки на території міста. Ми неодноразово зверталися і до обласної державної адміністрації, до Міністерства екології та природних ресурсів України, до Кабінету міністрів України. На жаль, ми всюди відтримали негативні відповіді, грошей немає і допомоги ми ні від кого не отримали. Що в 2016 році? На 2016 рік капітальних, як я вже сказав, видатків не заплановано. А зрозуміло, будемо заплановані в рамках благоустрою міста наші традиційні акції. Це по прибиранню берегів річки Уж з залученням наших учбових закладів, комунальних служб, ну і громадських організацій, тобто небайдужих людей.
Дуже важливим фактором в життєдіяльності річки є рівень води. Як відзначив Валерій Мартинюк, згідно досліджень Міністерства екології та природних ресурсів України, рівень води в малих річках держави впав в 2 рази. Беручи до уваги нашу водну артерію, то в 2015 році було зафіксовано найнижчий рівень води в річці Уж за всі роки спостереження – 114 сантиметрів. Як повідомив начальник управління з питань цивільного захисту Олег Башаков, для порівняння з 2007 по 2012 роки мінімальний рівень води в річці сягав 133 сантиметри. Потім спостерігалося збільшення, і в минулому році було зафіксовано стрімкий спад рівня води.
Я вот посидел, сделал графики и проанализировал. У нас, в принципе, и уровень воды, даже по максимально в паводковую обстановку, это февраль, март, апрель каждый год, у нас идет уменьшение. Если не считать, за 15 лет у нас было два увеличения уровня воды в паводковую обстановку, это у нас было в 99 году, увеличение было до 3 метра 99 сантиметров. И в 2007 году, в шестом году у нас было поднятие 4 метра 30 сантиметров. В среднем паводковая обстановка поднятия речки Уж у нас идет каждый год 2 метра 20 сантиметров. Это, в принципе, очень мало. С 2014 года у нас катастрофически минимальный уровень речки просто падает. В 2014 году у нас было 128 сантиметров, в 2015 году минимальный уровень уже был 114 сантиметров. Но я хочу сказать о том, что в 2016 году, буквально неделю назад, уже у нас максимальное поднятие речки Уж было 165 сантиметров. Это говорит о том, что уже того катастрофического понижения воды, которое было, я имею в виду паводковую обстановку, уже у нас в этом году не будет.
В першу чергу рівень води в річці залежить від природного фактору, а саме від опадів. Будемо сподіватися, що в цьому році їх буде більше, адже показники рівня води в 2016 році на цей період вищі від минулорічних. І взагалі про збереження річки повинен турбуватися кожен із нас, не смітити на її берегах, не вирубувати зелені насадження поряд, вчити своїх дітей культурі і на своєму прикладі показувати її, долучатися до акцій по прибиранню берегів, і тоді результат не змусить на себе чекати.